Дивився, скажімо, коли був дитиною, дивився героїчні фільми, дивився там, не знаю, «Хоробре серце», «Патріот», ще якісь фільми, де люди захищають свою свободу і свою батьківщину. І так склалося, що, ну, в мене якось воно закоренилося в принципах. Це стандартне виховання. Тобто я б не сказав, що в мене там прям мотивація воювати і так далі. Я просто по-інакшому не можу. І я так вихований. В мене є якісь принципи. Я не можу перед собою, я не можу себе самого зрадити. От. Іншим людям треба мотивація, знову ж таки. Я кажу, завтра буде зрада, там, не знаю, всі будуть красти, я просто, ну, знаю, що так воно, так світ побудований. Всі будуть красти. Завтра, не знаю, хтось з генералів ну, виявиться агентом ФСБ. Всі будуть кричати, нас продали, там, американці не будуть давати нам допомогу. В мене в житті особисто абсолютно нічого не зміниться. В мене є там мій бронежилет, автомат, каска там і так далі, голова на плечах. Якщо навіть завтра підпишуть капітуляцію, в мене особисто в житті нічого не зміниться.